Добрий раночок! Я не впевнена, що ви хочете побачити такий початок наступного влогу після мого переїзду у Краків. Але ми в Білостоці, ми приїхали на весілля колеги мого чоловіка. І тут повністю порожня квартира, в принципі, така, якою ми її лишили. І це настільки дивно тут бути, коли вона порожня і немає Мії. Я тільки що встала, щоб з нею привітатися, а її немає. Ну, бо ми її лишили там в квартирі. Її немає, і квартира от така от стані. Це наші речі, тому що ми тут понабирали наших весільних луків. Зараз поїдемо десь поснідаємо, тому що тут, ну, сковорідка є, але там навіть кави немає. Якісь два яйця ми лишили, але їх, мабуть, треба буде викинути. І приїдемо, будемо збиратися, марафет наводити. Ну, дивно, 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 дивно. <laughs> Ще раз дивно тут знаходитись, коли ти вже попрощався з цим місцем. Воно ніби таке знайоме, але вже не твоє. Значить, якщо ви думаєте, що я вже вибрала сукню, то ви помиляєтесь. Це перша сукня. Так, коротше, вона знизу виглядає з чобітками. Отак виглядає перша сукня. Так, спина тут, нагадую, відкрита. Опція номер один. Тут немає розрізу ззаду, і чобітки видно тільки так знизу. Мені подобається в цій сукні те, що коли я наїмся, цього сильно не видно, бо ну, тобто вона така тут в цьому районі трошки таки вільніша. Ну, видно, звісно, буде, але не настільки. І зараз покажу другу опцію. І друга опція, вона така більш обтягуюча, і я через це трохи переживаю, що я наїмся, і буде видно, як я наїлася сильно. Але друга сукня ось так от виглядає. Вона мені теж подобається. І зараз з піджаком покажу. І з піджаком. На камері вона виглядає зовсім червоною, але насправді вона темніша.
Чи як там на весіллях танцюють? Коротше, я ще подумаю, а ви побачите вже все по факту. Все. Коротше, я вибрала, так, вибрала червону сукню такі.
Чекін.
А, ми запізнюємося трошки, тому побігла. Коротше, перше по плану о п'ятнадцятій у них церемонія в костелі, в такому головному гарному костелі. Правда, він на реновації. А потім ресторан. Але ми трошки запізнюємося. Але ми не одні, <laughs> бо ми бачили ще нарядних людей, які заходили трошки пізніше. Коротше, біжимо. Ми ожили і йдемо снідати з подругою моєю Санєю домовились. Машину ми лишили під рестораном, тож вона нас ще потім завезе. І будемо збирати речі і пакувати. Мені здається, ми сьогодні теж ввечері виїдемо. Я б не хотіла ввечері виїжджати.
Можемо завтра зранку.
Неділя, ранок, всі сплять. Неділяк, неділя. Ці підласки хатки. Я цим хаткам дуже дивувалася, коли ми сюди переїхали. Ну, типу, дивно так хатки дерев'яні бачити в місті. Але потім звиклася. Навіть як їхали ще в Білосток перший раз, то бачила, що тут загалом в цьому регіоні такі хатки стоять, і це їхня культурна спадщина. І це прикольно. Навряд чи ми побачимо десь ще в Польщі такі хатки. В Кракові не побачимо. В Кракові побачимо австрійську архітектуру. Коротше, шоста вечора, і ми тільки зараз виїжджаємо з Білостоку. Ми приїхали десь в обід о тринадцятій додому після сніданку. І після цього почали збирати речі, пакувати, виносити все з коморки локаторської. А <laughs> у нас вона була там забита просто вщент. І почали це все в багажник пакувати, в багажник, і той багажник зверху, над нами, над головою. І я вам скажу, що все рівно не помістилося все. З якимись речами ми попрощалися. П'ять коробок ми відправили пачкоматом. І зараз шоста вечора виїжджаємо з Білостоку. Їхати п'ять годин, З нашим повільним ходом ми будемо їхати шість, а то й більше годин, тому що ми будемо їхати повільненько, знаєте, машина нагружена as hell, тому щоб не було ніяких несподіваних ситуацій. Але нарешті, нарешті всі речі вже забрали з Білостоку. Тут забито повністю. Під ногами в мене пару речей. Ну, коротше, їдемо. Уже повноцінно переїжджаємо. Добрий раночок. Ми вчора дуже пізно приїхали додому. Ну, як дуже пізно, приїхали там о дванадцятій, мабуть, ночі. І у нас сьогодні вихідний. Боже, я так блищу, то що і кремом намастилася. За перше листопада, тому що перше листопада припав на суботу, і його перенесли в більшості компанії на цей понеділок, тому що завтра іще додатковий державний вихідний, і щоб було якраз таки чотири дні з суботою і неділею включно. Такий довший вікенд. Фух, нарешті, нарешті трохи заспокоїлися ми з поїздками на такій великій відстані, тому що за останні півмісяця ми в Краків їздили, точніше, ну, в Краків і назад, в Краків назад їздили два рази. І це, знаєте, тяжко. Ну, плюс переїзд. Зараз можна вже починати відпочивати від переїзду. Правда, я вже бачу, як ми будемо відпочивати. Зараз треба спочатку вигрузити машину, тому що всі наші речі ще стоять у машині. Будемо сьогодні вигружати і розпаковувати. Переїзд на мені, на моєму обличчі нормально так відбився, тому що я не досипала останні пару тижнів. І я просто хочу відлежатися, відіспатися. Все, пішли розгружати машину. А машина прямо під нами стоїть. Ось. І цей бокс треба буде відвести тому чуваку, у якого ми його орендували. Звідси всього декілька автобусних зупинок до аеропорту. І я відразу перше, що я казала, що тепер ми будемо частіше літати кудись. <laughs> Треба якось звикнутися з цією думкою, а не кидатися на те, чого раніше не було, в чому ти раніше був обмежений. Коротше, треба розумно цим користуватися, а не емоційно.
Cześć! Dobrze, już w Krakowie jesteśmy. Dziś pierwszy raz usiadłam za kierownicę tutaj w Krakowie, bo bałam się przez ten tydzień, bo tutaj bardzo wąskie drogi. Mamy szerszy samochód i ja bardzo się bałam. No znaczy nawet jak e, mąż prowadził, to ja się bałam i stresowałam się. A dziś pierwszy raz usiadłam za kierownicę i po prostu cały czas tylko mówiłam: o Boże, o, o mój Boże, o Boże, Boże. <laughs> A jeszcze, jeszcze w radiu jakaś modlitwa była, brzmiała. Jakieś radio, nie wiem, tam religijne takie. I mąż się pyta, czy ta modlitwa ci pomaga? Mówię tak. <laughs> Cześć.
To odpoczęli?
Cześć.
Nie.
Niepotrzebnie pytałem. Bardzo dobrze odpoczął.
Nie, Oksana, Oksana już tak chyba krakowski nastrój się tutaj wdraża. Ten w Krakowie wszyscy są tacy mili.
Nie, bo zabraliśmy resztę rzeczy z Białegostoku i to była druga część przeprowadzki, więc za bardzo nie odpoczniesz tutaj.
To co, wiemy, co mamy zrobić, czy nie wiemy? Wiemy chyba, nie? Mateusz, dawaj. Do wina. Do wina. Dobra, zamówimy. Na razie.
Cześć.
Cześć.
Наскільки прекрасне відчуття того, що тобі нічого не треба робити. Після цих всіх переїздів, ну, нічого не треба робити терміново. Треба поїхати, бо не встигнемо, там на весілля переїхати, потім там іще десь кудись ми постійно спішили, і оце от відчуття, що зараз можна нікуди не спішити. Воно просто чудове, що в тебе є вільний вечір, ну, плюс-мінус вільний вечір, який ти можеш собі запланувати так, як ти хочеш. Таке повітря свіже. Їдемо мені за пальто, яке я замовила в Україні, на нову пошту. To wtedy byśmy potrzebowali wszystkie statystyki jeszcze raz, jeszcze raz puścić. Dobra, to ja sobie wszystko to sprawdzę jeszcze raz. Zobaczę po klikach. Та нахер. Якби трошки більше ліхтарів пасувало.
<laughs> Ще й один загас.
Ну, то якийсь палац.
Акуратно. Ну, але гарно. Мені ся таке подобається.
Ну, там якийсь граф живе.
Ну, я би там жив.
Роздивляємося райончик, що тут є. І тут нічого цікавого, ну, точніше, тут із бізнесів майже нічого немає. Тут чисто людські будинки і дерева. Але гарно, гарні будинки. Люди тут не бідні живуть. Будемо ходити і надихатися, візуалізувати. В цій квартирі мені дуже подобається близькість природи навіть із вікна. Тобто не тільки фізична близькість, що я знаю, що там десь ліс, але й те, що видно із вікна, ці дерева, і тут пташечки, якісь ворони, сороки, різноманітна, ще якась пташка он стрибає, яку я навіть не знаю. Плюс білочки тут бігають, стрибають по цих соснах. І це просто щось таке круте, щось таке, чого я ще в житті не переживала. Тобто в мене ще не було жодної квартири, з якої видно білочок на деревах. І це взагалі супер. А я не уявляю люди, які живуть там біля лісу, до яких приходять олені чи косулі. Це ж взагалі, що це таке? Що це за діснеївські принцеси ви? Поставити хочемо тут такі кормушки для пташок або для білочок. Ну, але це трошки пізніше поставимо. Може, ще більше до нас буде приходити гостей різних. Ну, але олені тут не прийдуть, на жаль.